Приїхали до нас така вон Спарта з Нідерландів, брендовий велосипед, алюмінієва рама, 28 колеса. Дуже гарно. Подивіться, крила дуже гарні. Спарта на крилах пише. Все зроблено так дуже прекрасно. Фара Спарта має амортизаційну вилучку м'ягесеньку. Має, дивіться, динамо втулка в колесі є, яка дає енергію на передню задню фару. Дивіться, які широкі вода усилені. До 150 кг витримуєте велосипед. Резина майже нова, дивіться. Ще пару років можна їздити без жодних проблем. Має вон дзвіночок, має, дивіться, серворуль, собі вам незручно. Ще поставили, як вам зручно, чи в дорозі, чи де. Без проблем. Так, планетарка у нас Nexus 8. Тут у нас стоїть от оригінальна втулка Nexus Шимановська Japan. Дивіться, який грубий алюмінієвий багажник добротний тут стоїть. Колір чорний, дуже прекрасний, класичний. Дуже гарно виглядає. Хто любить чорний колір, це просто подивіться, як мрамор виглядає. Гарно. Такий перламутровий на сонці. То гальма у нас ролерні, передні, задні. Підніжка добротна тут стоїть. Дивіться, яке сідло коричневе підібране, комфортне. Хто любить комфорт, тут у нас, значить, амортизація під сідлом. Комусь буде цікавий такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також відсилаємо по цілій Україні без проблем. Можете заїхати до нас в веломагазин, село Куликів, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253.